Я вам скажу, це така штука, яка не дуже зручна, не дуже правдива. Ага, я зрозумів механізм. Тобто зелена. Наші здалеку відходить так, непогано виглядає. А дирка? 265. 200 гривень прибираємо. 187 Угу. Біль кожного водія це лакофарбове покриття. Сколи, камінці, все це його. Пошкоджує і от сьогодні будемо розбиратись, наскільки критичні є пошкодження, як можна з цим боротися? А головне, як не втратити кошти та не зіпсувати автомобіль. Доброго ранку! Приїхало Доброго. до вас складним питанням. Споживачі кажуть: як купляти машину, якщо вона фарбована, там є шпаклівка ще якісь. Питання такі складні по фарбуванню. На сьогоднішній день мало людей вже так прискіпливо відносять до фарбування, але ж треба все одно розуміти, скільки там чого. Чи я... фарба, чи рихтування, чи, чи шпаклівка, як я то вже... кажуть. А Вона... це фарбована частина, чи просто балончиком задута? Це машинка приїхала на Америки з таким uh -huh. пошкодженням, і я так розумію, люди для того, щоб було красивіше, там ще взяли балончиком і піддули. Ну, так воно, наче здалеку відходить. Так. Непогано виглядає. А дирка? <звук> <звук> Ти нікого нічого не бачу. А можна замірити, скільки там отвір і що це таке ви мені дали. Це, як то кажуть, це магніт на основі магніту, це прибор, який показує. А як ми на алюмінії будемо це робити? Не знаю. Толку з нього ніякого. Тобто, Давайте. якщо ви на фахівець прийшли такі, не знаєте, що це алюмінієва частина, тут все буде в шпаклівці. Там, Тут метал ми бачимо. Так, так. Да. Отак воно витягується аж. До червоненького. А що таке червоненьке показано? А, Аж до зеленого аж витягує. Ну, я вам скажу, це така штука, яка не дуже зручна, не дуже правдива. Ага, я зрозумів механізм. Тобто а... зелене, і ми от сімерку бачимо, зелене це 150. А, да. Це Показує, заводська... скільки мікрон, да. Ну, Як то кажуть, бачу, як хтось так працює. У мене щось... так син грається вдома, я можу йому принести, до речі, нормальна іграшка. Да, я думаю, що це для, для дітей. Краще користуватись прибором, який покаже вам більш точніше, ви будете бачити От, 96 Секайте, мікрон. Там вже було 150. На магніті? Е, давайте так. Це е, нуль. Це калібровочна пластина. Показує нуль. А якщо ми візьмемо цей магніт, ну дотягує 150 мікрон. Ну Ви розумієте, що це. Я сказав би, ну то ж запікують. Як так можливо такий розброс від 0 до 150? Легко. Це ж не Феррарі, як воно так розганяється. Ні, дивіться, це, я це вам покажу, похибка. що да, є похибка, навіть тут бачите, 116. Так. Тут може бути 120, тут може бути 108. А з чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з тим, що, наприклад, у вас може бути приборчик трохи грязний. Це 70 до 150 це норма, так? Приблизно так, так. Да. Є машини, які... В двойному окрасі. Навіть це, як доп. опція може заказувати собі з заводу, щоб вона йшла з двойним окрасом. А дивіться, а наскільки критично? Ми бачимо різницю в 20 мікрон від норми. <плес> <плес> Зараз я вам покажу це наглядно, це буде 20 простіше. 20 мікрон? <плес> да. Це калібровка? Так. Ноль показує. Потім беремо, ну, наприклад, тут 198 мікрон. Так. Це чорний метал. Це... Ми беремо. Звичай. Але виглядає 198 жахливо. Так, люди думають, що це дуже-дуже ну, багато. До побачення. Беремо <клес> <клес> папір. 198 було в базі, так, я пам'ятаю. 198 було. 278. Нічого не зрозумів. А як так трапилось? 100 мікрон, ось вам толщина. 20 мікрон от вам толщина. Яких 20? А, 198, так. Да. Якщо взяти його, скласти вдвоє. Це буде 363. Тобто, а люди кажуть, що э, 300, 200 це вже багато, 363 то вже то там відро шпаклівки. поклівки. Давайте через гривні будемо міряти. Як 265. 200 гривень прибираємо, 187. Угу. Тобто отака товщина в сотку рахуйте. А тут 200 гривень. Тобто товщина незначна це один шар фарби? Так, це може навіть менше бути.